Ну, Отец. Ну ты видел? Видел? Отец.
Для більшості мотоциклістів, якщо мотоцикл падає, це велика проблема і досить великі витрати. Пластик подряпається, щось зламається, і мотоцикл треба тягнути в ремонт або навіть фарбування. Але деякі мотоциклісти обирають собі такі хобі, де мотоцикл падає постійно, або на асфальтованій площадці, або в каміння, дерева і так далі. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі O moto, і сьогодні я запрошую вас в гості до Артема, який займається джимханою та трофі-рейдами на своєму Honda Transalp. Тож давайте подивимося, які дуги він виготовив на свій мотоцикл, чому саме такі і як вони працюють. Артем, розкажи нам, будь ласка, чому тебе не влаштовують оригінальні або афтермаркет дуги, які можна придбати в інтернет-магазині або десь в якихось майстернях?
Почнемо з того, що я не перепробував всі відомі і всі існуючі дуги на цей мотоцикл. Коли я придбав цей мотоцикл, на ньому вже стояли дуги. Який виробник, я ще тоді не розбирався, але все почалося з того, що я почав займатися мотоджимханою на transalp шістсот п'ятдесят. І з першої ж покатушки виявилося то, що я на першій ж спробі проїхати між там двома-трьома конусами, я завалився на бік, і ці дуги залізли в пластик, потрощили, з'явилися тріщини, розбився ліхтарик додаткового світла, і постало питання, що треба щось шукати або модернізовувати. За рахунок того, що е, трошки вмію тримати в руках там болгарки, сварки і, і всякі такі речі, було прийнято рішення придбати трубогин для того, щоб зробити захист своїми руками і такий, який підходить під мої задачі. Саме тому почалися експерименти, і ці фінальні дуги, які зараз стоять на моєму мотоциклі, пережили дві модернізації. Довелося їх трошки допрацювати. Допрацювання торкнулися нижньої частини дуг, це перше, і самі, самих кріплень. Точки кріплення були вибрані таким чином, щоб при таких падіннях дуги не виверталися в сторону пластику, і були вибрані зазори між самими дугами та пластиком теж, якщо ж труба все одно деформується, щоб ці труби не залазили в пластик. Нижні частини були зроблені такими, щоб можна було нахиляти мотоцикл ще більше в поворотах на малій швидкості. Це стосується джимхани, бо на першій модифікації я дуже часто чиркався нижніми частинами дуг, і саме через це було багато падінь. Тому вони були перероблені і зроблені так, що навіть якщо я їх щухраю об асфальт, я можу їх просто зняти, зробити нові вставки і на двох болтиках їх замінити на нові.
Точки кріплення афтермаркет дуг на мотоциклі Чому так можна робити або не можна робити і до чого це може призвести.
По кріпленням дуг, з тих, що є на ринку, і з тих, що я бачив знайомих на таких самих мотоциклах, існує одна із самих розповсюджених проблем. Це те, що дуги зігнуті гарно, правильно, з правильної труби. І один із моментів – це перше, маленький зазор між пластиком і самими дугами, а другий – це точки кріплення. Як правило, точки кріплення ще підібрані плюс-мінус правильно, однак їх виконання не зовсім. Через що? Через те, що дуга кріпиться на один болт або навіть взагалі на болт кріплення радіатора. Щоб ви розуміли, болт кріплення радіатора – це болтик М шість. Як може болтик М шість витримати вагу в двісті тридцять — двісті двадцять кілограмів, коли вона падає з висоти одного метра? Ну, це нереально. Тому були вибрані точки кріплення, зроблені додаткові пластини, і дуги, які стоять в мене на мотоциклі, вони складаються з двох половинок, і ці дві половинки на кріпленнях стикуються, скажімо так, внахльост. Тим самим вони тримаються дуже добре на цих кріпленнях від провороту, оскільки основна несуча частина кріпиться нижче, ніж плече самих дуг. І тим самим від цього провороту вони працюють, і вони не так сильно прогинаються в сторону пластику. Другий момент, чого не вистачає на інших дугах, це нижніх частин. Дуги, які можна придбати на ринку для даних мотоциклів, як правило, починаються звідси і закінчуються десь там зверху з різними там модифікаціями. Мене це не влаштовувало через те, що, падаючи на джимхані, мотоцикл цією частиною постійно там бився цей пластик, захист, постійно це все страждало. Плюс, коли я додав ось ці моменти з однієї і з іншої сторони, то можна побачити на кадрі, як вони зчесані об асфальт. Це стається за рахунок того, що мотоцикл спочатку торкається до землі чи до асфальту якраз цими нижніми трубами, і виходить ефект, що мотоцикл перекочується на нижній трубі і потім лягає на верхню трубу. Таким чином удар пом'якшується і мотоцикл не так сильно від цього всього страждає.
Зараз ми будемо кидати мотоцикл на одну та іншу сторону, щоб перевірити, як добре рятують його ці дуги. Тож, епізод перший. Валяємо ляп на ліву сторону. Огонь! Підходимо, дивимося, що в нас постраждало. Ось він лежить досить далеко. Противотуманка не торкнулася. Ґрунт з'їхав. Лопух піджався, але не відламався. Ось так валяється ляпчик на дугах. Мотоцикл повністю лежить на землі, але при цьому дуги зроблені так, що кермом Все одно ще можна ворушити. Підняли мотоцикл, давайте подивимося, де він лежав, в якому місці і що з ним після падіння на ґрунт. Бачите, отака яма утворилася, досить глибока. Сюди зайшла оця дуга. Ви бачите, що вона вся в пилюці. Щойно ця дуга була в землі. Але навіть незважаючи на те, що дуга війшла в землю досить м'яку, пластик все одно цілий і неушкоджений. Ліва підножка наїлася ґрунту, склалася, але тут пластик також, бачите, цілий, неушкоджений. Ця сумка повністю лежала на землі, але пластик не постраждав. Нижній пластиковий захист двигуна також без пошкоджень. Частина друга нашого випробування. Валяємо ляп на праву сторону на ґрунті. Вперед. Ось так він лежить на дугах. Пластик далеко від землі. Колесо в нас ще обертається кермо. Ще можна його поворушити. Що тут? Ручка торкається землі, лапух землі торкається. Ось така відстань від пластику до ґрунту. Оця пластмаска. Я можу повністю туди запхати долонь, навіть півтори-дві долоні. Тобто при такому падінні на цих дугах і задніх рамках пластик абсолютно не страждає, як бачите. Добре видно, на чому лежить мотоцикл. Оця захисна дуга досить далеко від пластику, і пластиковий захист двигуна також не ушкоджений. Заднє колесо вільно обертається. Тепер переходимо на тверде укатане покриття. Це не асфальт, але досить тверда така ґрунтовочка з дрібним гравієм. Це досить важке випробування для таких дуг, тому що в реальному житті такі умови дуже рідко можна спіймати. Якщо мотоцикл падає з-під вас, коли ви не можете його втримати на стоячу, то ви все ж таки намагаєтеся його, його вхопити. Але зараз буде найжорсткіше випробування для цих захисних дуг. Валяємо ляп на твердому покритті на ліву сторону. Вперед. Тепер нема чому амортизувати. Дуга не може нікуди провалитися, бо покриття тверде. Давайте обдивимося його з двох боків, що тут тепер відбувається.
Велика відстань від пластику та баку до дороги. Кермо може вільно обертатися в усі боки. І, як бачите, пластик абсолютно не дістає до дороги. Ось так це виглядає з нижньої сторони мотоцикла. Пластик не страждає, додаткові ліхтарі не страждають, колесо не торкається землі. І тепер останнє випробування. Валяємо ляп захисними дугами на праву сторону. Вперед. І так само він повністю лежить на захисних дугах. Пластик далеко від асфальту. Обидва колеса в повітрі. Але на цей раз постраждав все ж таки захист. Так, в цьому випробуванні захист все ж таки відломився. Підняли мотоцикл і давайте подивимося, як пережили захисні дуги це падіння з місця. Оця біла пудра – це крихти з дороги. Ось так по шву, який раніше ремонтувався, відломився захист від вітру. На жаль, таке інколи буває. Все ж таки він дістав до дороги. Але, як бачите, дуги лишилися на місці. Відстань від дуг до пластику досі велика, нічого нікуди не уїхало і все буде добре захищати. Коли мотоцикл лежить на будь-якій стороні, основні точки, якими він торкається землі, це оця попиляна частина захисної дуги, це нижня частина, як бачите, вона тут має характерні ознаки контакту з асфальтом. Підножка водія складається, кріплення оригінальне, з заводу нічого не змінювалося. Підножка пасажира також складається. І в задній частині мотоцикла він лежить на бокових рамках кріплення туристичних сумок. Мотоцикл, що знаходиться праворуч, пройшов довгий шлях відновлення до стану, близького ідеальному. І щоб захистити пластик та інші деталі, його власник замовив у Артема виготовлення захисних дуг останньої модифікації. Раджу вам відповідально підходити до підбору тюнінгу для мотоцикла, враховуючи досвід інших людей. Це збереже ваші нерви та кошти. Сьогодні на цьому все. Дякую вам за увагу. Катайтеся, не ламайтеся.